Ось уже шістдесят п'ять років основною вантажівкою України залишається КрАЗ. Потужний та надійний він став автомобільною візитівкою країни. Його можна зустріти за важкою працею в кар'єрах, на автошляхах при перевезенні різноманітних вантажів, в роботі з різноманітним спеціалізованим обладнанням. Протягом всіх цих багатьох десятиліть, незважаючи на широку сферу застосування, КрАЗ залишався незмінним у своєму консервативному дизайні класичної капотної вантажівки. Проте це стосувалося лише серійних кразів, які сходили з конвеєра заводу в Кременчуці. На противагу цьому існувала ціла серія військових дослідних вантажівок КрАЗ, які мали кардинально відмінний від серійних автомобілів дизайн та конструкцію. Вони нагадували секретних агентів, які заради маскування повністю змінюють свою зовнішність. Розпочнуться роботи над незвичними для КрАЗ вантажівками в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, після того як з ініціативи військового міністерства на заводі КрАЗ буде створено секретне конструкторське бюро ес ка бе два. Головним завданням нового відомства буде виконання проектно-конструкторських робіт з побудови перспективних військових вантажівок, які б відповідали вимогам воєнного міністерства щодо нових повнопривідних трьохвісних восьмитонних автомобілів з активним напівпричепом. В своїй роботі секретне конструкторське бюро покладалось на кращі світові досягнення в цій сфері, а також на вже існуючі напрацювання вітчизняних підприємств. Вже в перший рік свого створення ес ка бе два розробив перше покоління перспективних військових вантажівок КрАЗ двісті п'ятдесят три б з суцільнометалевою платформою і уніфікований з ним сідельний тягач двісті п'ятдесят дев'ять б для роботи з активним п'ятнадцятитонним напівпричепом з механічним приводом. Обладнувались автомобілі двохсотсорокасильним дизелем Я М З двісті тридцять вісім В вісім та чотирьохступінчастою гідромеханічною коробкою передач, що було новинкою в конструкції військових автомобілів того часу. Революційною в конструкції буде також незалежна підвіска на поперечних важелях з повздовжніми торсіонами. Використання такого типу підвіски дозволить суттєво опустити раму та знизити центр ваги автомобіля. Щоб відповідати модним на той час схемам у компонуванні, на вантажівки буде встановлено більш місткі кабіни над двигуном. Це дасть змогу збільшити довжину вантажної платформи та причепа, зменшити масу та підвищити маневреність автомобіля.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка Бернулі. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
З метою економії часу та зусиль впровадженні вантажівок у виробництво було вирішено використати безкапотну кабіну МАЗ п'ятсот, який тільки впроваджувався у серію. На тягач КрАЗ двісті п'ятдесят дев'ять Б крутний момент від вантажівки через редуктори та прохідний опорно-зчіпний механізм передавався на редуктори та мости активного двохосьового напівпричепа КрАЗ вісімсот тридцять чотири Б. На обох автомобілях використовували одношинні колеса від повнопривідних вантажівок КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б. Дослідна вантажівка КрАЗ двісті п'ятдесят три Б мала споряджену масу дванадцять тонн триста кілограм, могла буксирувати причеп масою від десяти до тридцяти тонн та долати брід глибиною півтора метри. Максимальна швидкість автомобіля складала сімдесят шість кілометрів в годину. Споряджена маса активного автопоїзда становила сімнадцять тонн вісімсот кілограм. На бездоріжжі його швидкість сягала двадцять кілометрів в годину. Дані автомобілі через інноваційну конструкцію виявились занадто складними та дорогими у виробництві, що призвело до зупинки впровадження у серію. Незважаючи на невдачу у побудові перших військових автомобілів, молоді та амбітні інженери КрАЗу не припиняли роботу. Вже через два роки, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, буде спроектована нова серія автомобілів, яка складатиметься з дев'ятитонної вантажівки шасі Е двісті п'ятдесят три та активного тягача Е двісті п'ятдесят дев'ять з механічним приводом напівпричепа Е вісімсот тридцять чотири. Нові вантажівки з метою підвищення технологічності та надійності матимуть традиційну механічну восьмиступінчасту коробку передач Я М З двісті тридцять вісім. Також автомобілі отримають новий двигун, експериментальний трьохсотдесятисильний дизель з турбонаддувом Я М З двісті тридцять вісім Н. Крім цього, вантажівки матимуть такі новинки: підсилювач руля, незалежну підвіску та систему регулювання тиску в шинах. Мазівську кабіну замінять цільнометалічною безкапотною кабіною власного виробництва, яка буде дуже схожою на кабіну ГАЗ шістдесят шість. Е двісті п'ятдесят три матиме масу одинадцять з половиною тонн та розвиватиме швидкість сімдесят один кілометр в годину. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік і шасі, і тягач проходитимуть випробування та доопрацювання. Загалом нові моделі продемонструють непогану прохідність та тягові характеристики, будуть економними та надійними.
Проте, як і з першою серією, на заваді впровадженню автомобілів у виробництво стануть занадто складні та оригінальні вузли і агрегати, що значно підвищать затрати на виробництві. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на КрАЗі буде побудована третя серія цих вантажівок – шасі два Е двісті п'ятдесят три та сідловий тягач два Е двісті п'ятдесят дев'ять. По суті, нові вантажівки будуть лише модернізацією попередньої серії. Серед оновлень вони отримають незалежну підвіску з гідроамортизаторами та нову спрощену кабіну з рубаними прямими лініями та похилим лобовим склом. Автомобілі розвиватимуть швидкість вісімдесят кілометрів в годину. Як і попередні дві, ця спроба зазнає невдачі. Машини так і не приймуть у виробництво. Після цього, за рішенням Держкомітету по оборонній промисловості, подальші роботи над цим проектом будуть згорнуті. До розробки військових моделей на КрАЗі повернуться в середині сімдесятих, після того, як Міністерством оборони ес ер ес ер буде ініційована програма з побудови нового типу військових автомобілів чотирьохвісних колісних вантажівок. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році секретне конструкторське бюро в Кременчуці розробить неймовірного чотирьохвісного монстра вантажівку КрАЗ шістдесят чотири тридцять чотири. Автомобіль матиме шарнірно з'єднану раму та обладнуватиметься двигуном Я М З двісті сорок Н об'ємом двадцять два літри та потужністю п'ятсот кінських сил. Мотор працюватиме в парі з трьохдіапазонною гідромеханічною коробкою передач. На вантажівку зі зміщенням в ліву сторону встановлюватиметься двохрядна кабіна. В задній частині автомобіля буде велика площа вільної рами, яку військові зможуть використовувати в різних цілях для розміщення ракетних комплексів або розміщення різноманітного спеціалізованого обладнання. При побудові даної військової моделі використовувались багато вузлів та деталей від серійних кразів. Та незважаючи на це, автомобіль так і не був прийнятий на озброєння. Єдиний зразок краза переобладнають в експериментальний лісовоз та передадуть Міністерству лісової промисловості. Після серії випробувань КрАЗ-лісовоз буде відправлений на стоянку, а подальші роботи над вантажівкою через відсутність коштів у лісопрому зупиняться. Наполегливості конструкторам КрАЗ не запозичати. Незважаючи на багаторазові невдачі, вони не здавались. І вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на підприємстві розроблять нові повнопривідні військові вантажівки, які об'єднають в серію під назвою «Відкриття». В рамках цього проекту на КрАЗі розроблять близько двадцяти типів шасі з колісними формулами шість на шість, вісім на вісім, десять на десять, вантажівка з п'ятивісним активним напівпричепом.
Проте найперспективнішими будуть дві чотирьохвісні моделі КрАЗ Ч Р тридцять один тридцять з двома передніми керованими вісями та КрАЗ Ч Р тридцять один двадцять з шарнірно з'єднаною рамою. Обидві моделі матимуть привід вісім на вісім. Буквений індекс Ч Р у назві читатиметься як чертеж разовий. Тобто дані автомобілі будуть лише рухомими макетами для подальших ходових та конструкторських випробувань. Заламування рами при повороті на моделі тридцять один двадцять здійснюватиметься за допомогою силових гідроциліндрів. Машини обладнуватимуться багатопаливним дизельним двигуном Я М З вісімдесят чотири двадцять один, який працюватиме в парі з десятиступінчастою коробкою передач Я М З двісті два. Двигун монтуватиметься на платформі за кабіною. Він працюватиме не лише на солярі, але й на бензині та ракетному паливі з відповідними добавками. На автомобіль встановлюватиметься кабіна від КрАЗ двісті шістдесят, але без капота та оперення. Вона буде максимально висунутою за передній міст. Позаду кабіни розміщуватиметься бортова платформа довжиною шість з половиною метри. Вантажопідйомність автомобіля складатиме шістнадцять тонн. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на основі КрАЗ Ч Р тридцять один тридцять розробили КрАЗ Е шістдесят три шістнадцять з колісною формулою вісім на вісім з кабіною над двигуном. Всі комплектували з двигунами Я М З вісімдесят чотири двадцять п'ять потужністю триста шістдесят кінських сил. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році виходить чергова новинка КрАЗ сім Е шістдесят три шістнадцять «Сибір», який матиме схему компонування з кабіною перед двигуном. Автомобіль обладнуватиметься бортовою платформою. Новинкою в конструкції вантажівки буде секційний радіатор, встановлений над двигуном. Крім цього, автомобіль отримає імітацію навісної броні без броньованого скла. Колісна формула вісім на вісім, двигун Я М З вісімдесят чотири двадцять чотири чотириста двадцять кінських сил, вантажопідйомність п'ятнадцять тонн. Як ви вже здогадались, дорогі наші глядачі, даний проект, як і всі інші перспективні військові розробки секретного конструкторського бюро «Краза», зазнають невдачі. Жодна з них так і не буде прийнята на озброєння в ес ер ес ер. Військове відомство разом з політичним керівництвом віддаватимуть перевагу мазівським багатовісним вантажним позашляховикам. На початку дев'яностих, після завершення Холодної війни і початку програми з демілітаризації, на КрАЗі вирішують припинити подальші розробки перспективних військових вантажівок. Вся увага менеджменту компанії зосередиться на випуску цивільних серійних вантажівок, які дадуть змогу втриматись на плаву в умовах відкритої ринкової економіки.
Більшість експериментальних багатовісних вантажівок КрАЗ залишаться іржавіти десь на покинутих задвірках заводу в Кременчуці. Серед цих забутих сталевих монстрів довгих двадцять років піддавався корозії КрАЗ сім Е шістдесят три шістнадцять «Сибір». І лише в дві тисячі восьмому році після відновлення проекту дана вантажівка була відреставрована. Щоправда, розміщений над двигуном унікальний секційний радіатор був повністю втрачений. У результаті позашляховик отримав класичний радіатор у передній частині кабіни за типом КрАЗ шість Е шістдесят три шістнадцять. Презентація відновленого позашляховика відбулася на автошоу КрАЗ дві тисячі десять в Кременчуці. На початку дві тисячі чотирнадцятого року на автокразі на основі КрАЗ сім Е шістдесят три шістнадцять «Сибір» розробили КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири з колісною формулою вісім на вісім. Дане шасі стане платформою для реактивних систем залпового вогню типу «Град» або «Ураган». У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року на шасі КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири ен Е встановлять комплекси протикорабельних ракет «Нептун» і високоточної системи залпового вогню «Вільха». Як бачимо, розробки талановитих інженерів КрАЗу не канули безслідно в забуття, а відродились в нових сучасних вантажівках. Вантажівках, які можуть стати тим ключиком, що відкриє перспективу успіху та процвітання для легендарної української компанії «КрАЗ».